Реєстрація лише в електронному варіанті та висвітлення помилок в персональному кабінеті. З 3 квітня всі, хто бажає здати національний мультипредметний тест, можуть подати заявку для цього самостійно. Більше про те, як правильно зареєструватися та скан-копії яких документів потрібно надати, у наступному сюжеті.
З 3 квітня до 3 травня триватиме реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті для тих, хто бажає вступити до закладів вищої освіти. Особливість цьогорічної реєстрації полягає в тому, що все відбуватиметься в електронному варіанті на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для цього потрібно створити персональний кабінет.
Потрібно зробити, внести свої особисті дані, це там прізвище, ім'я, по батькові, але починається із ідентифікаційного коду. І якщо якась помилка, то все цей код підтягує всі дані особисті, тому треба бути дуже уважним. Тоді реєстраційні дані, тобто телефон, електронна адреса, які предмети вибираєш, два предмети обов'язкові, математика і українська мова, вони вже внесені в базу, потрібно вибрати ще один, тому що тільки один можна, більше не можна.
Наступний етап – це завантаження скан-копії або фотокопії документів.
Якщо це випускник 2023 року, то це потрібно паспорт, код і довідка зі школи, що він є випускник 2023 року. Якщо це випускник минулих років, так само паспорт, код і вже свідоцтво повної загальної середньої освіти. Це такі документи. Ну і ще інші документи можна завантажувати, якщо там прізвище не змінено в зв'язку із тим, що одружений.
Під час реєстрації потрібно бути дуже уважним, адже якщо раніше за це відповідала школа, то цього року всі помилки будуть відображатися лише в персональному кабінеті. Якщо ж усі документи правильні, протягом 7 днів відбувається їх обробка, а по завершенні у кабінеті з'являється сертифікат.
Потрібно бути уважним, тому що там все можна змінювати. До 7 травня можна ще вносити зміни, наприклад, якщо якийсь передумав предмет. Якщо, наприклад, країну чи територію тестування, до 7 травня можна вносити зміни, і вже із 5 червня по 23 червня буде саме тестування. Вони можуть, учасники тестування, знову ж таки, на своїй інформаційній особистій сторінці видрукувати запрошення.
Сертифікат – це фактично перепустка в тимчасовий екзаменаційний центр, де і проходитиме мультипредметний тест.
Щодо тимчасово екзаменаційних центрів, то у 2022 році на території нашої області їх нараховувалося 19.
Це 12 по громадах та 7 у місті Чернівці. Наразі точну кількість цьогоріч сказати не можемо, оскільки буде відомо після закінчення реєстрації учасників.
Нагадаємо, особливістю цьогорічного національного мультипредметного тесту є вилучення історії України з переліку обов'язкових дисциплін.
У 2022 році на складання національного мультипредметного тесту були обов'язковими три предмети. Це в нас була українська мова, математика та історія України. Наразі цього року, у 2023 році, обов'язковими є два предмети – це українська мова та математика, і третій предмет дається на вибір за бажанням учасників.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.